В ефірі Dnipro News. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Влучили по парому. На Росії біля порту Кавказ у Керченській протоці помічене сильне задимлення. Тяганина продовжується. Захист обвинувачених просить відвід судді. КРІНЖ, чилити та вайб. Як старшому поколінню порозумітися із молоддю? Нікопольщина впродовж дня потерпала від ударів ворожої артилерії і дронів «Камікадзе». Агресор атакував Нікополь, Марганецьку, Червоногригорівську, Мирівську громади. Постраждала 81-річна жінка. Лікуватиметься вона амбулаторно. Пошкоджені 4 приватні будинки, п'ятиповерхівка, лінії електропередач. Сталися дві пожежі, які рятувальники ліквідували, повідомили в обласній військовій адміністрації. Відірвало руку та поранило уламками під час евакуації. Валерій до війни був підприємцем, а тепер воїн ЗСУ. Чоловік втратив руку, але не втратив волю до життя. Як проходить реабілітація мужнього захисника, дивіться у сюжеті Сергія Скрипника.
Завжди у гарному настрої та з бойовим духом Валерій старанно виконує вправи в реабілітаційному центрі Дніпра. Чоловіку 38, до повномасштабної війни він був підприємцем, будував бізнес з виготовлення кокосових чіпсів. Але коли ворог ступив на українську землю, без вагань залишив усе та пішов боронити батьківщину.
25-го отримав вже зброю і став на позицію. 8 місяців пробув добровольчим, вигнали орків, не дали їм зайти в Київ.
Відкинувши ворога з Київщини, чоловік відправився на Донецький напрямок. Близько року мужньо тримав оборону, допоки не отримав серйозні поранення. Валерій втратив праву руку, дивом вдалося зберегти ногу.
Попали під артобстріл. Товариші чуть-чуть розгубилися, бо почали з мінометок валити нас. Ну, коротше, вся арта. Мені одразу руку відбило, це в самому першому. Коротше, вони розтірялися, бо рука висіла, коротше, ніхто не міг турнікета надіти. Я ще дійшов до позиції, коротше, ну, говорять, давай будемо евакуювати тебе, типа, ну, спасати руку. Ну, всі на емоціях, коротше, кіпіш, гам.
Давай мене нести і попадаємо на виході знов під артобстріл. Коротше, ще прилітає мені дві міни 120-х в ногу.
Чоловік намагається не втрачати оптимізму і підтримує інших військовослужбовців. Для багатьох ампутація – це важка психологічна травма, а фантомні болі взагалі зривають дах.
Фантомні болі бувають ще, да?
О, постоянно.
Да, понятно. Все.
О, молодець. Ось на витривалість м'язи привикають до цього, адаптуються і можуть виконувати якийсь довгий період, якусь активність.
Головна мета – підготувати Валерія до протезування, говорить асистентка ерготерапевта Влада.
Коли пацієнт його отримав, він міг вільно користуватися, виконувати якісь рухи, тому що пацієнт все-таки правша по життю, а зараз він лівою верхньою кінцівкою, він заміщує всі ці функції. На днях у нас були протезисти, які дали нам там чіткі рекомендації, які нам треба виконувати для того, щоб вдало в майбутньому отримати протез і ним користуватися.
Також у минулому житті Валерій був професійним гравцем в футбол, тому не дивно, що чоловік отримує задоволення від фізичного навантаження попри їх складність.
Коли проводилось первинне обстеження, у нього є зниження силових показників, зниження швидкості ходьби і є проблема з обсягом рухів. Наразі в нас є покращення саме той стабільності, над чим ми працюємо, є покращення активного обсягу руху, тобто людина може вже нормально зробити, вони майже більш-менш ліва і права навіть однаково, можна сказати, і він стає менше кульгати.
Валерій продовжує боротьбу, але вже не на фронті, а за своє здоров'я та шанс почати все спочатку. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Дніпро TV.
Рівно рік у Дніпрі працює платформа «Війна» – єдиний меморіал пам'яті воїнів та вбитих мирних мешканців міста. Також там закарбовані трагічні події, які сталися в обласному центрі внаслідок злочинної агресії росіян. У межах роботи платформи на заході, присвяченому захисникам до Дня Незалежності, медалями захиснику вітчизни нагородили 18 родин полеглих героїв. Історії дніпрян, які боронили батьківщину, заплативши найдорожчу ціну, представлені на офіційному ресурсі проєкту. Надати інформацію про воїнів, які поклали власне життя за свободу України, можна у спеціально створеній анкеті на сайті платформи «Війна».
Ця програма пов'язана з встановленням пам'ятних табличках на школах, на будинках, де вчилися і де проживали наші герої. І також кожен з полеглих героїв нагороджується пам'ятною медаллю посмертно, на жаль.
Мій чоловік був мобілізований 1 березня 22-го року, став на захист України. Його слова були: «Я повинен бути там для того, щоб ви жили тут». Загинув під Соледаром 6 вересня 22-го року. З його побратимами не спілкуюсь, так як з його роти нема нікого вже.
Шанс почати життя спочатку в іншому місті. Понад 150 родин маріупольців отримали нові оселі у Дніпрі. Це вже друга хвиля поселення в рамках програми з надання соціального житла. Що це значить для родин, які вимушено залишили рідні домівки, розкаже Анастасія Кубовська.
Пережите пекло і 6 днів у дорозі. 26 березня 2022 року Лідія та Володимир нарешті дісталися до Дніпра із майже повністю знищеного Маріуполя. Домівка родини зруйнована.
Дев'ятиповерховий двохпід'їзний дім. Ми були до самого кінця, поки його розбомбили і почало горіти.
Нам прямо в квартиру залетіла ракета.
Ми були в підвалі, нас багато там було, майже 60 людей. І дітки були, і все. І вже як дім почав горіти, пішов дим підвал, ми були винуждені відтіль виходити вже хто як міг і вибиратися.
У Дніпрі довелось починати все з нуля. Зізнаються, матеріально це було важко.
Шукали тут в центрі, це дуже дорого. Ми потім переїхали в Придніпровськ, це такий мікрорайон в Дніпрі, там менш коштує, трошки дешевше житло.
Тепер Лідія та Володимир та ще сотня родин отримали ключі від нової оселі.
Пахне мебелью. Таке все гарне, чисте, нове, красиве. Це як будто все, що треба, все необхідне. Враження такі, якісь дрем внутрі, якась радість.
Не віриться, що це наше.
І
Хоч воно і временно, но наше.
начебто, да, вже все новеньке, ніхто не сидів, не лежав, не спав, не вкривався.
Да, вот это.
Це вже хорошо.
Це друга хвиля поселення. Раніше вже отримали житло у цьому будинку ще 43 родини. Наразі триває ремонт ще у 5 будівлях Дніпра.
Ми зустрічались десь трошки більше, ніж місяць тому, і у цьому місці, і я дуже радий, що зараз заїжджають нові родини. Хотів би вам нагадати тільки одне, що коли почалась повномасштабна війна, то Дніпро першим серед інших територіальних громад відкликнувся на прохання Вадима Бойченка про допомогу. І ми першими в країні відкрили центр «Я Маріуполь». Ця прекрасна будівля зроблена, тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо допомогти один одному і ми можемо йти разом до перемоги.
Продовження співпраці вже найближчим часом дозволить забезпечити соціальним житлом ще понад 5 сотень маріупольських родин.
Сьогодні тільки маріупольці, 62 тисячі родин, чекають підтримки та допомоги. 2 тисячі людей гостро потребують сьогодні цієї підтримки з боку держави. І сьогодні це відповідь, як це має бути.
Тому я дякую всім, хто сьогодні з'єднаний цією ціллю забезпечити якісним соціальним житлом наших шановних героїв з Маріуполя.
Проєкт створення соціального житла реалізують завдяки фінансуванню уряду Франції та підтримці Міжнародної організації з міграції.
IOM has done the
МОМ провела ремонт будівлі. Ми також забезпечили обладнання та частину меблів у будівлі. Отже, це робота, яка була виконана. Це частина підтримки, яку МОМ надає переселенцям в Україні. А в Дніпрі у нас одна з найбільших кооперацій.
that IOM does for the displaced people.
Успішний досвід у Дніпрі стимулює розширення проєкту й на інші українські міста. Планується поширити його також у Чернівцях, Запоріжжі та Кам'янському. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Влучили по парому. На Росії біля порту «Кавказ» у Керченській протоці помічене сильне задимлення. За інформацією ЗМІ окупантів, ЗСУ ракетою «Нептун» влучили у паром, який був завантажений цистернами з паливом. Внаслідок вибухів був перекритий Кримський міст, а сам паром потонув. На ньому могло бути 30 цистерн з паливом та до 5 членів екіпажу, стверджує місцева влада. Інформація уточнюється. На Чернігівщині рятувальники дістали з каналізаційної шахти тіла трьох людей. Знайшли трупи на території приватного будинку у Новгород-Сіверському. Надзвичайники у засобах захисту органів зору та дихання спустилися у шахту та дістали тіла. Чоловіка 1975 року народження, жінки 84 року та їх 17-річного сина. Причини та обставини трагедії встановлюють правоохоронці. Чотири крадіжки протягом тижня. У П'ятихатках за серію злочинів поліцейські затримали 29-річного чоловіка, жителя Кам'янського району. Крадій проникав на територію подвір'я приватних будинків пізно ввечері, коли господарі були вже вдома. Після зловмисник оглядав територію та викрадав майно біля будинку. Здобиччю крадія стали генератор, металошукач, ноутбук та газонокосарка. Фігуранти наразі затримано, йому оголошено про підозру. Награбоване майно повернули власникам. Справу офісників продовжують затягувати. Захист обвинувачених просить відвід судді. 22 серпня у Кіровському райсуді Дніпра відбулося чергове засідання по справі шахрайського кол-центру. За інформацією обласної прокуратури, підозрювані обдурювали українських біженців за кордоном та незаконно отримали від них понад півмільйона гривень. За інформацією ЗМІ, керував офісом Артур Шуваєв, син кримінального авторитета Мазепи із Озунаріка. Під час засідання мали розглядати один із томів справи. Через відсутність потерпілої та її клопотання адвокати підсудних, порадившись, вирішили просити про відвід судді, пояснивши це начебто упередженим ставленням. Тож судове засідання перенесли на невизначений час. Підозрювані були обурені та захотіли поспілкуватися зі ЗМІ.
Допит потерпілої проводити немає можливості, тому для розгляду заяви про відвід оголошується перерва в судовому засіданні. Відкладається розгляд справи в залежності від наслідків буде або інший склад суду, або я буду продовжувати. То, будь ласка, подавайте через канцелярію заяву про відвід, буде визначено суддя для розгляду вашої заяви і далі будемо визначати дату наступного судового засідання. Судове засідання закрите.
Можна лише сказати про те, що порушуються вимоги Кримінального процесуального кодексу в ході судового розгляду. Все.
Я хотів би наголосити, що я вірю, що у нас є в країні законодавство, його дотримуються, і я сподіваюся, що до мене теж його будуть дотримуватися, тому що наразі це не є реально. І я сподіваюся, мене почують і будуть прийняті певні міри, щоб все було за законодавством.
КРІНЖ, байт, рофл, зашквар та ще чимало слів, якими щодня користується молодь. Часто, коли підлітки використовують подібні слова, вони стають незрозумілими для старшого покоління. Тому, якщо ви не розумієте, про що говорять молоді люди, скоріше за все, ви просто відстали від трендів. Як перекласти мову підлітків та спілкуватися, розуміючи один одного? Дивіться у сюжеті Дар'ї Лисенко.
Та витягай свої навушники. Що ти знову дурню слухаєш?
Та ба, чого ти шеймиш мій плейліст?
Онуче, що ти мелеш? Що?
Так це ж хайп, так зумери ж таке слухають.
Здурів чи що? Навіщо лаєшся?
Та це рофл.
Рофл. Це що, новий вид вареників?
Ні, бабусю, рофл — це сміх, а ти не можеш аб'юзити мої треки.
От зараз візьму ремня і ти получиш. От подивишся.
Бата, заспокійся, не собираюся тебе байтити. Давай гарно проводити час та танцювати.
Гаразд. Але якщо ти будеш мені на голову вдягати свій сленг, то я буду шеймити твої танці.
Бат, тоді домовилися, давай тоді станцюємо.
Раз, два, три, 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 раз, два, три. Дякую тобі.
Марк заплутав свою бабусю і ледь не отримав на горіхи.
Та витягни свої навушники. Знову дурню слухай.
Пані Тетяна подумала, що малий лається.
Що це таке? Новий вид вареників?
Сленгові слова були завжди, але зовсім інші.
Що це?
У шусах на каші, у новеньких котлах він хиляв бродвеєм на сейшн. Це типова сленгова фразочка років так 70-х минулого століття. Нинішні підлітки навряд чи її зрозуміють, адже більшість сленгових слів з часом губляться та втрачають сенс. До наших років дожили хіба стриматися, прикид та фейс. Попри все, більшість дорослих намагаються не відставати від молоді та використовують нові словечка.
Ну, я його використовую кожного дня.
Хайпове, щось таке Зловити хайп, кайфанути, що щось з цього роду таке.
Не знаю. Я з молоддю не спілкуюся, спілкуюся з людьми мого возрасту.
17-річна Вероніка щойно закінчила школу. Каже, давно спілкується з друзями на молодіжному сленгу, бо вважає це вираженням своєї індивідуальності.
Йоу, рофл, крінж, чиназес, чиназес саундтрес, чилить, форсить, спавніца, вписка, йоу, йоу.
Дівчина зізнається, що звикла розмовляти мовою підлітків, але намагається боротися з цим.
Мені не було важливо якось їх вивчити, вони в мене так само прийшли. І іноді це буває як слова якісь паразити, і казати постійно рофл, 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 ну, теж не потрібно. Треба якось заміняти ці слова.
На сьогодні її найулюбленіші сленгові словечка – це рофл та крінж. А от мама і досі плутає їхні значення, хоча донька неодноразово пояснювала сенс.
Мама моя цього не розуміє, я вже, напевно, другий рік їй навчаю слово рофл і крінж, але вона все одно перепитує, але ж вже пора знати, що це таке. Живемо у 2024 році, треба вчитись.
Психологи наголошують, батькам потрібно знаходити спільну мову з дітьми, тож можна і вивчити молодіжний сленг.
З приводу того, що це може бути, ну, не те, що дивним для дорослих, а більше навіть і в якійсь мірі дратувати дорослих. І тут можу дати таку рекомендацію. Просто спробуйте бути другом дитині і запитуйте в нього, а що означає, там, наприклад, там, оце слово, да, або оцей сленг. І дитина з задоволенням з вами поділиться, і ви будете, ну, не те, що там лізти кожного разу, да, але більш-менш обізнані.
Без молодіжного сленгу підлітки вже майже не спілкуються, але це явище тимчасове.
Це такий природний процес розвитку, тобто в цьому нічого такого дивного немає. І для підлітка саме важливі однолітки, думка однолітків, бути на рівні з ними, щоб розуміти один одного, щоб бути авторитетним. І тому, ну, я думаю, що, знаєте, сленг більше в кожний час він якийсь свій виникає. Кожен з нас там, да, своє дитинство згадає, і теж сленг присутній, просто він далі в процесі зростання більш відходить на якусь там іншу позицію.
Попри популярність, з часом деякі слова втрачають свій сенс.
Ті слова, які завжди залишаються актуальними, вони будуть завжди залишатися у нашому мовленні, тому що і це явище актуальне, і це слово актуальне. Ті слова, які зникають, це або вже зникли чи предмети, чи зникли поняття, і таким чином вони вже на сьогодні не актуальні. Є слова, які будуть, були і є актуальними. І те саме, до прикладу, ботаніка. Діти його використовують часто у своєму мовленні, тому що воно актуальне кожного разу. І воно не буде, і воно не зникне з нашого мовлення. Все залежить від того, наскільки розвивається швидко наше суспільство і наскільки швидко до нас входять нові поняття.
Молодіжний сленг, як і сучасний світ, не стоїть на місці. Постійно з'являється щось нове, тому не слід очікувати, що підліткова мова вимре. З часом вона буде розвиватися і змінюватись, а дорослим доведеться не відставати від дітей та онуків. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесарь, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
А тепер коротко і не крінжово про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, 23 серпня, з 8 до 18 години буде припинено подачу електроенергії за такими адресами на ваших екранах. Більше даних на сайті DniproTV, нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Не перемикайте, бо далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збірна України з футболу. Перший домашній поєдинок групового раунду Ліги націй 2024-25 у квартеті Б1 проти команди Грузії проведе 11 жовтня в польській Познані на Енеа Стедіум. 14 жовтня синьо-жовті зіграють з Чехією в польському Вроцлаві на стадіоні Тарчинський Арена Вроцлав. Обидві зустрічі розпочнуться о 21:45 за київським часом. Ще в одному номінально домашньому матчі підопічні Сергія Реброва прийматимуть Албанію в столиці Чехії Празі на стадіоні Епет Арена. Київське «Динамо» у польському Любліні поступилося 0-2 австрійському Зальцбургу у першому поєдинку плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів за великим рахунком. Підопічним Олександра Шовковського дорікнути ні в чому за виключенням реалізації гольових моментів, жоден з яких вони, на жаль, так і не реалізували.
Зрештою, посипати голову попелом зарано, попри те, що австрійський клуб отримав комфортну перевагу перед домашнім матчем відповіді, який відбудеться на Red Bull Арені у Зальцбурзі 27 серпня і розпочнеться о 22-й годині за київським часом. Динамівці за гри, яку вони нині демонструють, зберігають непогані шанси на продовження боротьби далі. І це за умови, що вони вже гарантували собі груповий етап Ліги Європи. Тим часом фанатське угруповання «Динамо» WBC опублікувало заяву, у якій виступило проти номінально одного з керівників київського клубу Григорія Суркіса. Ультрас обурив факт того, що він проголосував у Верховній Раді проти законопроекту про заборону у православної церкви Московського патріархату. Голосів все одно не вистачило. Цей вчинок є черговим підтвердженням того, що Григорій Суркіс діє у розріз з національними інтересами України, його голос проти заборони Московської церкви, яка протягом тривалого часу розповсюджує російську пропаганду та підтримує агресію проти України, став черговим доказом його зради. Для нас, прихильників «Динамо», неприйнятно, що Григорій Суркіс все ще має відношення до клубу, який завжди був символом української гордості та спротиву завдяки своїм уболівальникам. Ми багато років категорично засуджуємо його дії та переконані, що «Динамо Київ» має раз і назавжди відмовитись від згадки про цього ворога України у своїй історії, йдеться у заяві серед іншого. У новому сезоні чоловічої суперліги України з баскетболу візьмуть участь 9 команд. За попередньою інформацією, там збираються стартувати Дніпро, Рівне, Київбаскет, Запоріжжя, Черкаські Мавпи, Прикарпаття, Говерла, Старий Луцьк, Біпа та Кривбас. Ще дві команди змагатися не будуть. Припинив своє існування минулорічний чемпіон вищої ліги Слобожанський Прометей, а Львівська політехніка Галичина наразі не має можливості увійти до суперліги через фінансові проблеми, втім, планує грати у вищій лізі. Натомість баскетбольний клуб «Дніпро» перший домашній поєдинок кваліфікації Кубка Європи ФІБА зіграє 24 вересня у румунському місті Констанца на арені «Спортс Холл» проти одноіменної з містом команди. На тому ж майданчику за 2 дні 26-го підопічні Володимира Коваля проведуть і номінально домашній матч у відповідь. Обидві зустрічі розпочнуться о 20:30 за Києвом. Переможець протистояння пари за підсумком двох поєдинків вийде до основного раунду турніру, де потрапить до групи С з французьким Шоле, швейцарським Фрібургом та бельгійським Антверпеном. Вихованці Дніпровського спортивного клубу «Віват» здобули 7 нагород, 3 золоті та по 2 срібні і бронзові на змаганнях відкритого кубка Дніпропетровської області зі стрибків на акробатичній доріжці, які завершилися у Кривому Розі, де серед 50 учасників розіграли 6 комплектів медалей у різних вікових категоріях. Дорослі та жінки, чоловіки, дорослі жінки та чоловіки 2011 року народження і старші, та дівчата і юнаки 2012-2013 та 2014-2015 років народження. Старт був відбірковим для участі у Кубку України та всеукраїнському турнірі серед вікових груп зі стрибків на акробатичній доріжці, які плануються на початку вересня у місті Шостка Сумської області.
Через роки не згасає пам'ять про друга і побратима. На стадіоні міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра відбувся традиційний черговий 10-й за ліком ювілейний турнір з футболу «Кубок пам'яті Антона Камінського, який загинув серед інших десантників у 2014 році у ході проведення антитерористичної операції у боях за місто Шахтарськ, за що посмертно був удостоєний ордену за мужність третього ступеня. Через роки не згасає пам'ять про друга і побратима. На стадіоні міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра відбувся традиційний черговий 10-й за ліком ювілейний турнір з футболу «Кубок пам'яті Антона Камінського, який загинув серед інших десантників у 2014 році у ході проведення антитерористичної операції у боях за місто Шахтарськ, за що посмертно був удостоєний ордену за мужність третього ступеня. У нинішніх змаганнях, організаторами яких, як і у всіх попередніх, виступили друзі героя, взяли участь 8 аматорських команд. На попередньому етапі вони зіграли за коловою системою у двох квартетах, після чого у відповідності до зайнятих там місць у стикових поєдинках з'ясували володарів золотих і бронзових нагород.
Зібралось дуже багато команд, які відгукнулись на наше прохання, щоб почтити пам'ять наших загиблих воїнів. Дуже їм вдячні за це. І хотілося б подякувати нашим Збройним силам ЗСУ за те, що вони дають нам таку змогу проводити такі турніри.
У матчі за бронзові медалі все вирішилося у основний час зустрічі, де One Fire у відповідності до своєї назви у вогні, щоправда, спокійніше, але впевнено 2-0 був сильнішим від Абсолюта. Що стосується фінального поєдинку, то попри зусилля обох команд, володаря золотих нагород довелося засовувати у серії після матчевих пенальті, до якої вони підійшли без забитих голів з нульовою нічиєю. Героєм футбольної лотереї став найдосвідченіший та найкваліфікованіший за статусом гравець Сазана голкіпер Луговський, який свого часу встиг пограти за низку колективів професійних клубів. Попри те, що він зі старту власним ударом з позначки запустив шкіряного повз ворота, далі Максим сповна проявив свій хист вже на лінії площини білого прямокутника, що в підсумку і зумовило звитягу його команди, яка таким чином з другої спроби після срібних відзнак минулого року нині нарешті святкувала успіх, здобувши золоті.
Успіх того, що команда, коллектив весь сплоченный, то есть уже не первый рік играем на цьому турнірі. Вот. Прошлый год показал, что заняли второе место, програли Сухачевке, сделали определенные выводы, вот, и как бы собрались и поборолись за перше місце.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження ініціаторам і засновникам та учасникам турніру подякував за пам'ять про Антона Камінського голова ветеранів Афганістану та малих локальних війн Новокодацького району Вадим Сокіл. Після чого організатори першими вшанували відзнаками кращих гравців з кожної 8 команд. Бронзові медалі стали надбанням One Fire, і варто тільки здогадуватися, чи принесли вони вогняним задоволення чи ні. Зрештою, враховуючи, що інші 5 їхніх суперників залишилися ні з чим, мабуть, так. Олімпік мав задовільнитися срібними нагородами, втім у нього є яскравий промовистий приклад свого суперника по звітному фіналу Сазану, який минулоріч також був другим, а нині Зціпивши зуби, він зміг досягти бажаного і став переможцем 10-го ювілейного кубка пам'яті Антона Камінського, поклавши до нього золоті медалі чемпіонів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.